Друзі, зараз активно повідомляється, що у зв'язку з блокуванням консульських послуг для чоловіків за кордоном більше неможливо зробити нотаріальні послуги, а саме довіреності. Це неправда. Дійсно, довіреності у консульстві більше зробити немає можливості для військовозобов'язаних чоловіків, але є інша опція. Якщо треба вам подарувати майно або продати майно в Україні, можливо зробити довіреність у закордонного нотаріуса. Для цього потрібен юрист в Україні, який підготує український текст е, редакції цієї, цієї довіреності, потім перекладач, який перекладе її на іноземну мову країни перебування. Після посвідчення в- за кордоном у нотаріуса цієї довіреності мовою е, країни, її потрібно надіслати в Україну, де перекладачі виконають переклад на українську мову, а нотаріус посвідчить такий переклад. Вже після цього можна використовувати довіреність на угоді. Я надаю послуги по підготовці довіреностей під ключ, не треба окремо шукати перекладачів, нотаріусів, юристів. Все виконує дуже швидко і якісно. Якщо така послуга потрібна, звертайтесь.